Хоч раз в житті ти задавався питанням, а що таке бігові кросівки та чим відрізняються від інших? Або, наприклад, ти хочеш почати бігати, і ти пишеш в пошуку «купити бігові кросівки», або, наприклад, купити бігові кросівки Nike, Adidas, New Balance, Puma, Under Armour. І потім ти попадаєш на крючок, ти бачиш кучу кросівок різної фірми, різної ціни, різні технології. Ти обираєш, які тобі подобаються по вигляду. Одягаєш їх, тренуєшся, перше тренування, друге тренування, і потім ти думаєш, а чому вони якісь тверді, немає чуйності, немає амортизації, потім ти отримуєш травму. І ти що? Заходиш на мій відосик і дивишся. Не купуй ніколи ці кросівки для бігу, тому що став подобайку, пиши комент і поїхали! Всім привіт, дорогі підписники! У цьому відео ти дізнаєшся про топ кросівок, які ніколи не можна купляти для бігу. І також дізнаєшся, що таке бігові кросівки. Тому, якщо тобі цікаво і важливо, поїхали. Чим можна відрізнити бігові кросівки від небігових? Перший параметр – це повинні мати технологію, яка розповідає, що вони мають амортизацію, пружність і взагалі ці кросівки зроблені на сто відсотків для бігу. Не повинно бути написано, що це для футболу, для залу, для ходьби. Це чисто повинно бути для бігу. Також вони повинні мати вагу двісті двадцять — двісті дев'яносто максимум грамів. Якщо не триста плюс грамів, і це нові кросівки, навіть ну, якщо в середньому ще розмірі, то сто процентів це не бігові кросівки, тому що триста плюс грамів мають кросівки ті, це або якісь старі, або в супер великому розмірі. Якщо розмір середній, навіть вище середньої мають таку вагу, не бігові, одразу не беріть. Верх повинен бути максимально зроблений легким, класним і виглядає, ну, знаєте, там прошивочка максимально мінімальна. Тканина повинна бути дихаюча, адже коли ти біжиш, нога в тебе потіє і повинна це все повітря виходити назовні. Якщо вона зроблена максимально якась незрозуміла якась поверхня, верх цей, то це також не бігові кросівки. Ще підошва повинна бути також з технологією. Наприклад, якщо там чисто піна на підошві і немає ніякого протектору, це може бути не бігові кросівки. Звичайно, є такі кросівки, які не мають резини, але це реально дуже рідко. Також ще скажу вам таку дуже важливу функцію, яку можна перевірити. Якщо кросівок погано гнеться, він не має карбону, і піна сама дуже є твердою, коли нажимаєш на неї, то це може бути погані кросівки. Вони не для бігу. Якщо вона є м'якою, прям супер м'якою, то це класно, вони будуть для бігу. Якщо вона має середній десь так, ну, нажимаєш, і воно, типу, і нормально, начебто і ні. То це також будуть нормальні, просто не мають меншу амортизацію. Але якщо вони максимально нажимаєш, і вона не гнеться ніяк, не продавлюється, ну то, звичайно, це кросівки для ходьби, і вони будуть мати дуже погану амортизацію.
Тому переходимо до нашого топу. І відкриває наш топ прекрасна фірма, компанія Adidas, модель Duramo Speed, швидкість. Тут навіть буде декілька моделей від Duramo, але почнемо з цього. Speed, класно, все виглядає чудово, мають таку класну резину, підошва, ну, виглядає дійсно як бігова. Але піна, Lightstrike, але тверда, не знаю, можливо, роблять з іншого матеріалу. Верх теж такий також біговий, але їх одягав, вони твердими. Навіть якісь кросівки для ходьби набагато були м'якішими, ніж ці. Тому я б взагалі б не рекомендував брати ці для бігу. Для залу, можливо, й норм, для ходьби також. Але ми говоримо про біг. Тому навіть мають і вагу таку. Тобто, якщо його назвати по параметрам моїм, які назвав, то вони підходять, плюс-мінус. Але мають цю тверду піну, навіть коли нажимаєш на неї, вона реально є твердою, ти одягаєш і, ну, дійсно без амортизації. Не пружність там взагалі пока сказала. І наступна модель, це в нас також Adidas Duramo, але R C. Також мають схожу форму, там, схожий верх, але вже верх трішки виникають питання, а чому він якийсь такий трішки дивний, не сильно біговий? Навіть підошву зробили там з різними вирізами, щоб забезпечити якусь легкість. Але знову кажу, що вони не для бігу, не для щоденного бігу, не щоб показати гарні результати. А можливо, якщо ви бігаєте раз в рік, можливо, нормально. Але ж тобі потрібно бігати кожен день, потрібно гарні кросівки, які будуть забезпечити вам комфортний біг. Ці кросівки не підходять. І третя модель Adidas Duramo S L. Ви запитаєте, Артем, та ж були ж S L двадцять, і ти казав, що круті кросівки. Так, вони бігові були, а ці знову не бігові кросівки, тому що мають тверду піну, знову Lightstrike, все круто, класно, але навіть вагу мають. Не підходять. Вони реально не підходять для бігу. Тому від Adidas Duramo я взагалі б не рекомендував брати ніколи для бігу. Цей топ ми закрили. Про Adidas. Йдемо далі. Скажу вам таку річ, що я влітку, коли хотів брати ці кросівки, я знайшов собі Adidas S L двадцять точка два. Виглядають реально як бігові. Вигляд класний. Піна Lightstrike. Резина з вирізами. Тобто, ну, ну, це сто відсотків бігові кросівки, просто новіша модель після S L двадцять. Але коли вони прийшли на пошту, їх одягаю, іду. Вони є настільки твердими. Я їх пробую так і так ступати, вже їх і гну, ось так, думаю, ну можливо треба попригати, можливо щось зміниться. Але якщо вони не бігові, то вони не бігові. Розібравшись з Adidas, ми переходимо до іншої фірми. Це Asics, модель Patriot. Там є одинадцять, дванадцять, тринадцять, але вони мають також схожий дизайн з Adidas. Мають гарну привабливу ціну і такі, ну, ну, круті кросівки, візьму. Але ж знову попадаєш на крючок, тому що вони не мають ні амортизації, ні технології. Ну, там виробник зробив технологію, але не для бігу. Ходьба нормально, зал нормально. Зробили таку, знаєш, бігову підошву, ну все чудово, ну виглядає прям клас.
Але ж вони не для бігу. Чому? Тому що амортизація відсутня, пружність відсутня, підтримка стопи відсутня, навіть верх такий трішки дивний. Ось така модель. Йдемо далі. І коли я підбирав цей топ, я знайшов нові Asics. Це Jolt чотири. Таку модель я навіть і не бачив, але знову недосвідчений бігун скаже, це бігові кросівки. А я скажу вам ні. Вони не мають ні амортизації, ні пружності, верх дивний. Ну, тобто ці кросівки не підходять для щоденних повсякденних тренувань. Ну і ви скажете, ну от я бігав там, я взагалі бігаю там в в'єтнамках. Ну, да, ти можеш в них бігати, але я як бігун, який бігає чотири роки, я б їх ніколи не взяв, тому що це кросівки, ну, для ходьби максимум. І знову вони схожі такі з Patriot, схожі з Duramo. Ну, знаєте, це така лінійка, яка типу щось каже, щось біг, але це не біг, тому що там нема того, що пропонує в бігових кросівках. Бігові кросівки пропонують м'яку піну, якусь технологію, якийсь гарний перекат, пропонує карбон, пропонує легкість, пропонує гарне забезпечення вентиляції. Але ці кросівки, ну, забезпечують тільки просто вигляд і кажуть, що це бігові. І знову у нас компанія Asics і має таку модель Content. Десята модель, ну плюс-мінус ще норм, тут вона з'явиться. Але от сьома, дев'ята виглядає знову як Patriot, як Duramo, як інші моделі в цьому топі, не мають нічого такого, що схоже на біг, тільки плюс-мінус дизайн зроблений. Ну і також в цих всіх кросівках ціна. Ціна максимально низька, як для бігових кросівок. І тут вже задається питання: ціна, верх, технології. Але початківець він не розуміє. Тому, звичайно, ти дивишся моє відео. Навіть тут є також спорна така модель, це Excite. Ну, вона, начебто, і для бігу, ну, як початківцю, я, можливо, порадив це взяти. Але як більш досвідченому бігуну, не варто брати. Давайте скажемо так, чи я брав би ці кросівки Excite для себе, щоб бігати кожен день? Ні. Тому що я їх одягав, вони ж якусь мають там п'ять амортизації на носку, але там така мінімальна амортизація, що якщо ви одягнете більш кращі кросівки, ви зрозумієте, що таке бігові кросівки. І тих в Asics розповідають, що там мають гарний верх, який дихає, мають технологію EVA, яка є популярною в усіх кросівках, там Adidas, Nike, Saucony, Asics, але чомусь ці кросівки невдалі. Ну, тут бюджет був невеликий, там півтори вони коштують, дві, ну максимум дві з половиною, це прям, ну, знаєте, нема ніяких не акцій і дуже якісь магазини, які мають дуже високі ціни. Ну, значить, мають технології ці самі, і, знаєте, в всіх описах розповідають, що дійсно вони бігові кросівки. І як людина, яка не розуміється в цьому і не дізналася, що це не бігові кросівки, вона придбає їх і буде на них бігати. Ну, потім, звичайно, зрозуміє. Але дійсно, я не знаю, чому так вони пишуть. Там Нема нічого такого, щоб сказати, що це бігові. Нова компанія в нашому топі — це Nike. Модель Legion Essential три. Складна назва? Складна. Верх одразу кидається. Каже за себе, що це не бігові кросівки. Тому що не мають ні технології, якась сітка звичайна, яка використовується в всіх кросівках для звичайної ходьби. Плюс вони мають вагу дуже високу, триста двадцять грамів. Коротше, ну, сразу кажуть, що це не бігові. Тому переходимо далі. У нас ідуть Under Armour зі складною моделлю. Зараз прочитаю. Charge Surf чотири. Виглядають знову, як в нашому топі всі кросівки. Верх звичайний, без ніяких нашивок, чисто тканина, яка вологу пропускає ось так, носок порветься ось так, стопу не тримає ось так, підошва важка, тверда, підошва знову така якась незрозуміла. Чи б я рекомендував купляти цю фірму? Дійсно, сказав би ні, тому що в Under Armour дуже-дуже мало кросівок саме для бігу. І взагалі, чи бачив я бігали бігуни у Under Armour? Бачив. Але це дійсно мало, або бігають дійсно новачки. От іменно більш досвідчені бігуни цю фірму не бігають чомусь. Тому що, напевно, не мають кросівок, ті, які підходять саме для бігу, які мають гарну там довготривалість, мають гарну амортизацію, якісь нові технології, їхню вагу. І тут наш топ завершують кросівки від Nike, які мають таку трішки спорну модель, але дізнавшись про неї, більш вивчивши її, це в нас Revolut там три, є там чотири. Вони для бігу не підходять. Мають верх, сітка якась звичайна, вода проходить легко, не мають тих технологій, ну тобто, наприклад, дивившись на інші кросівки, вони мають біля носку якусь обшивку більш твердішу. Вони мають сітка така, сітка така, там якусь технологію в сітці зробили, яка має гарну вентиляцію. Тут зробили якусь одну, пошили, підошва складається з одної технології. Я навіть дивився декілька оглядів, думав, це непевно, ну, для бігу все-таки. Але бачу, що людина біжить, і вона навіть ніяк не амортизує, навіть не провалюється. Ну, типу, стає нога, піні все одно. Ну, напевно, це не для бігу. Топ завершується, і хочу сказати, що підбирайте свої бігові кросівки правильно. По параметрам амортизації, пружності, а взагалі краще дивитися огляди, краще порадитися з якимось експертом, задати десь питання, в магазині навіть, і підібрати свої правильні бігові кросівки. Наприклад, давайте скажу тобі, які можна взяти зараз тобі, як початківцю, та навіть просто бігуну. Кросівки Adidas. Це у нас Supernova, Бостони, Адіоси, Асікси, джі ті тисяча, джі ті дві тисячі, Кумулуси, Німбуси, з Nike, Пегасуси найпопулярніше. Там Зумикси, там Темпо Проценти, Вапорфлаї, Альфафлаї. Із Пума це Divided, з Хока Кліфтони, там Бонді, Арахі. Став подобайку, пиши комент. Якщо сподобалось таке відео, хочеш продовження, другу частину, то обов'язково кажи, знімай другу частину. Тому всім пока-пока.